Ураган здобув першу домашню перемогу. Кубок Прикарпаття з більярдного спорту розіграли у Івано-Франківську. Баскетболісти Говерли перервали серію невдач, що складали 4 матчі. Ураган здобув першу домашню перемогу 8-2. Друга поспіль розгромна перемога Урагану і перша домашня. У суботу, 8 листопада, молоді ураганівці на домашньому майданчику розгромили криворізький Приват. Рахунок у матчі було відкрито вже на 24-й секунді гри. Рудавець відгукнувся на передачу Сімки і чітко пробив з 4 метрів. Однак Приват практично одразу ж відповів своїм голом. Перша ж комбінація гостей призвела до точного удару Горла 1-1. Через деякий час приватівці привезли у свої ворота шестиметровий, який холоднокровно реалізував Боргун. Після цього підопічні Івана Скіцька розігралися. Було помітно, що господарі дуже сильно хотіли здобути першу домашню перемогу в сезоні. Впродовж наступних півгодини Кіндратів, Корсун, двічі Зварич та Сімка довели рахунок до непристойного 8-2.
Хочеться поздоровити Франківськ, Ураган, хочеться поздоровити з першою домашньою перемогою. Це дійсно приємно, це позитив. І я вірю, якщо ми так будемо грати надалі, я думаю, що будемо збирати повний зал і радити вболівальників. По самій грі хочу сказати, незважаючи на 8-2 рахунок, що ми перемогли, у нас все рівно були проблеми в захисті. І хочу віддати належне команді «Приват», яка не грає другим номером, а грає, можна сказати, відкритий футбол, не боїться і досить в них непогано виходить.
Таким чином, у двох матчах Ураган забив суперникам цілих 16 голів. Варто згадати матч у Кременчуку проти Лукаса, якого Ураган переграв з рахунком 8-1. Отже, дракони дещо виправили своє турнірне становище. Наразі підопічні Івана Скіцька посідають шосте місце. 7 матчів, 3 перемоги, 1 нічия, 3 поразки і 10 очок у доробку.
Я думаю, що все впереді. Команда рухається в правильному напрямку, багато працюємо, хлопці слухають, виконують установку і, по суті, зараз 6 очків заслужених взяли ми.
Цієї суботи, 15 листопада, дракони гостюватимуть у Львові, де зустрінуться з другою командою екстраліги «Енергією». Говерла повернулася зі столиці з двома поразками. Такий невтішний підсумок чергових матчів у виконанні івано-франківської Говерли, яка гостювала у Києві. У першій грі, яка відбувалася 7 листопада, івано-франківцям протистояв чинний чемпіон – Будівельник. Упевнено лідируючи протягом гри, столична команда дозволила суперникові скоротити відставання у четвертій чверті. Рікардо Глен та Мекі Макнайт організували неймовірний камбек своєї команди, до якого долучилися їхні українські одноклубники. Втім, Часу на те, щоб надолужити згаяне в трьох попередніх чвертях, івано-франківцям не вистачило. Відтак перемогу все ж святкували кияни – 76-69. Мекі Макнайт став найкращим гравцем у складі Говерли, здобувши 18 очок. Через 2 дні ще один столичний клуб – Київ – здобув нелегку перемогу над прикарпатцями з рахунком 72-69. Лідируючи протягом більшої частини матчу, господарі паркету не змогли забезпечити собі комфортний гандикап, до останніх секунд стримуючи атаки суперників. Підопічні Євгена Мурзіна постійно перебували на відстані кількох очок від опонентів. Та все ж переможцями нервової кінцівки, а отже й матчу, стали кияни. Владислав Подолян у матчі зі своєю колишньою командою приніс Говерлі 20 очок, 19 очок на рахунку Мекі Макнайта. Після поразки від БК Києва головний тренер Говерли Іван Мурзін пообіцяв, що прийме міри і невдовзі вболівальники побачать справжню команду. 21 та 23 листопада до Івано-Франківська завітають відповідно Дніпро та Дніпро Азот. На цьому завершиться перше коло чемпіонату баскетбольної суперліги. Брошнівські Карпати стали володарями футбольного суперкубка області. У неділю 9 листопада на стадіоні «Рух» у Івано-Франківську було зіграно поєдинок за суперкубок Івано-Франківської області з футболу. У матчі зійшлися переможець чемпіонату області Карпати з Брошнева та володар Кубка області футбольний клуб Перегінське. Протистояння цих команд у нинішньому сезоні стало центральним як в чемпіонаті, так і кубку. Карпати двічі перегравали сусідів у чемпіонаті, але програли у вирішальній кубковій грі 24 серпня. Принципові суперники зійшлися у останньому матчі ігрового сезону грі за суперкубок Івано-Франківщини. У першому таймі гострішими виглядали перегінці, яким вдалося створити декілька хороших моментів. Карпати переважно відбивалися, намагаючись перевести гру у центр поля. У другій половині ініціативу перехопили брошнівці. Їх територіальна та ігрова перевага втілилася у гол Володимира Боришкевича 1-0. Надалі як Брошнів, так і Перегінське могли змінити рахунок матчу. Зокрема, класно виконував штрафний Олег Веприк вище воріт. У відповідь вихід Карпат сам на сам і пенальті разом із вилученням голкіпера ФК Перегінське. Підопічних Романа Бігуна залишилося в дев'ятьох. Місце у рамці воріт зайняв Святослав Локатир. Але, як і очікувалося, 11-метровий удар від Михайла Басараба він не зміг парирувати – 2-0. Переможці Християнської футбольної ліги отримали нагороди. Минулої суботи, 8 листопада, відбулося нагородження переможців та призерів четвертого сезону Християнської футбольної ліги Івано-Франківська. Найкращих учасників змагань привітали головний тренер народного футбольного клубу «Ураган» Іван Скіцько, гравці команди Роман Кіндратів, Андрій Сімка і Роман Колток, клубний лікар Михайло Даньків, а також голова міського спортивного комітету Віталій Матешко.
Ну, цей сезон взагалі був досить такий насичений. Багато кількість команд приймало участь, якщо бути точніше, 34. Можна сказати, один з наймасовіших Сезонів в історії ХФЛ. І дуже хотілося подякувати, звичайно, всім капітанам, які приймали участь не тільки в організації своєї команди, але так само організації самого чемпіонату Християнської футбольної ліги.
Саму церемонію почали з вручення персональних нагород, а також відзначення тих, хто брав активну участь у організації ліги. Далі свої медалі отримала трійка призерів другої ліги – команди «Джома», Тема Станіславів, а також «Рошен Прикарпаття». Комплект медалей першої ліги розіграли між собою «Ютім Кеп», «Звір» і «Зоря-2». Переможець цього дивізіону «Ютім Кеп» за весь чемпіонат зазнав лише однієї поразки. Тріумфаторів вищої ліги нагороджував Іван Скіцько, чий ураган того ж дня завоював першу домашню перемогу в сезоні. Золоті нагороди ХФЛ вищої ліги примірили на собі гравці команди «Курінь Пас». Срібло дісталося «Зорі», а бронза – «Ельдорадо Галицький двір».
У християнській футбольній лізі ми, в принципі, виступали вперше. Ну, чесно сказати, ми думали, що рівень чемпіонату набагато слабший. В підсумку, як виявилося, з'явилися сюди дуже хороші командочки, потім навіть ті, які виступають на чемпіонаті області, навіть ті, які були сформовані, скажімо так, не сугубо складів команд, теж проявили характер, теж показували досить непогану гру. І чемпіонат був цікавий, було цікаво грати, було важко, складно. Цим більше і цінується наша перемога.
Організатор Християнської футбольної ліги Дмитро Андрусів розповів, що ще на початку сезону виділились чотири лідери – «Курінь Пас», «Ельдорадо Галицький двір», «Віза Вторма» і «Зоря», на які покладались основні медальні надії.
На початку чемпіонату ми прогнозували, що ці команди будуть в трійці. Бачимо, що Візавторма ну, не змогли далі продовжувати там, тренування в них. А там Корінь Пас і Зоря Ельдорадо Луцький двір, вони, ну так можна сказати, вгадали з тим, що ці команди, ну, візьмуть чемпіонство. Але тим не менше є інші команди, які досить на рівні грали з цими командами, які навіть, можна сказати, вигравали в них.
Християнська футбольна ліга бере перерву, щоб знову розпочати свої баталії наступного року, у березні. Водночас організатори ліги думають над проведенням взимку коротких футзальних кубків. У неділю 9 листопада обласний центр Прикарпаття приймав четвертий за ліком міжнародний турнір з тайквондо «IvanoFrankivsk Open 2014». У змаганнях прийняла участь 335 спортсменів з Молдови, Кіровограда, Києва, Київської області, Чернівців, Рівного, Харкова, Львова, а також 8 клубів з Івано-Франківська. Одразу на чотирьох даянгах змагалися діти та юніори різних вікових та вагових категорій. Спортсмени виступали у двох видах програми – спаринг та формальні вправи туль.
Традиційний наш турнір міжнародний IvanoFrankivsk Open, ми проводимо його в четвертий раз. На даний момент є 335 учасників з семи областей і Молдова. Ми не запрошували інші країни в зв'язку з ситуацією в Україні. Останнього разу, я нагадаю, що було 10 країн.
Мені дуже сподобались змагання, конкуренція була досить важкою, хоча й тільки два бої було. Вони були важчими і вищими за мене, але Я зміг виграти якось.
Окрім того, усі присутні стали свідками поєдинків титулованих чемпіонів, які показали міжнародний рівень тайквондо.
Івано-Франківськ є традиційно лідером в тхеквондо не тільки в Україні, а в світі. На даний момент, наскільки я знаю, дуже добре ми йдемо. Звичайно, програють, виграють. Це навіть добре, що програють, а не тільки це говорить про те, що конкуренція є. Ну і взагалі я задоволений результатом і саме головне задоволений тим, що є конкуренція. В деяких вагових категоріях є по 30 чоловік, по 20 чоловік.
У підсумку перше загальнокомандне місце здобула команда «Лідер» з Івано-Франківська, друге місце посіли кіровоградські таеквондисти, а третє – кияни. Кубок Прикарпаття з більярдного спорту розіграли у Івано-Франківську. Впродовж двох днів за звання кращого більярдиста з комбінованої піраміди змагалися понад три десятки спортсменів. Окрім прикарпатців, за почесний кубок боролися також закарпатці та спортсмени з Львівської та Чернівецької областей. Майданчиками для боротьби стали франківські клуби «Дінаріс» та «Буфало». Організаторами турніру виступила Львівська федерація більярдного спорту. Її віце-президент пояснює, наразі на території Західної України це єдиний осередок, який професійно займається більярдом. Його представники намагаються якомога більше популяризувати цей вид спорту.
Ми це робимо в першу чергу для того, щоб люди, які приходять в ці клуби, так, які приходять в ці клуби, або які довідались про цей турнір, але в ньому не приймають участь, щоб вони могли прийти і подивитися, наскільки більярд може бути цікавим і захопливим, що це є спорт, що це є не тільки приємне проведення часу, а це є, власне, спорт, де дуже сильна є змагальна складова.
Вік учасників Кубку Прикарпаття обмежень не мав. Наймолодшим 15-16 років, а досвідченим спортсменам за 50. Гравці розповідають, більярд розвиває як інтелектуальні, так і фізичні якості людини. Навчитися йому можна лише наполегливо тренуючись.
Завжди краще грати з сильнішими суперниками. Якщо мати можливість, бажано вибиратись на чемпіонати України, Кубки Європи і так далі, міжнародні турніри. Якщо нема можливості, тоді їздити, але все рівно грати тільки сильнішими суперниками. Якщо граєте з таким самим рівнем або слабішим, ви ніколи не будете грати краще.
Переможцем Кубка Прикарпаття став львів'янин Микола Цяска. Більярдом захоплюється вже понад 10 років. Пригадує, одного разу спробував пограти, потім не зміг зупинитися. У цьому спорті більярдиста приваблює практично все, адже не дарма його називають шахматами на зеленій сукні.
За, можна сказати, кар'єру більярдиста я познайомився з дуже великою кількістю просто чудових і надзвичайно цікавих людей. Поїздки, ну і сама гра так само надзвичайно подобається. Азарт, ажіотаж, нерви, переживання, то ні з чим не порівняти.
Отже, почесний кубок дістався Миколі Цясці, а фіналістів та спортсменів, які зайняли призові місця, нагородили медалями, інших учасників – дипломами.
Шкільний турнір Кубок народного футбольного клубу «Ураган» розпочався поєдинком вихованців 17-ї школи та віце-чемпіонів минулого сезону загальноосвітньої школи номер 28. Вже з перших хвилин матчу останні почали активно наступати на суперника, а м'яч майже кожної хвилини потрапляв у ворота гравців 17-ї школи. У підсумку поєдинок завершився з рахунком 19-0. Звання кращого бомбардира отримав капітан переможців Артем Микуляк. На його рахунку аж 8 м'ячів. Зі слів юного футзаліста, гравці продемонстрували добру командну гру.
Подобались моменти, що ми через пас грали і голи забивали. Далі плани такі самі, щоб вигравати і 80 тисяч виграти.
За словами президента Народного футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубана, загальний рівень підготовки юних гравців зростає щосезону. Така тенденція говорить про те, що футзал серед школярів набирає популярності. А опановувати майстерність допомагають учням не лише тренери, а й їх батьки.
Турнір цікавий, тому що команди шкіл залучають і професійних тренерів, і батьків, які розуміють цю гру. Ну, тобто вони тренуються, тобто цілеспрямовано готуються до цього турніру. І це, ну, радує.
У наступних поєдинках перемогли команди 23-ї, 5-ї, 19-ї та 24-ї загальноосвітніх шкіл. Окрім того, перемогли вихованці 2-ї, 3-ї гімназії, а також Горницької загальноосвітньої школи. Баскетболісти Говерли перервали серію невдач, що складали 4 матчі, обігравши у першому в сезоні західноукраїнському дербі Львівську політехніку Галичину з рахунком 74-51. Незважаючи на те, що в першій чверті господарі паркету весь час лідирували, їхня перевага складала не більше кількох очок. Однак протягом наступних 10 хвилин Говерла заволоділа ініціативою, чому сприяв результативний відрізок у виконанні Анатолія Чолована, а також влучні дальні кидки, які нарешті почали приносити очки ведмедям. Важливу роль у ривку івано-франківців відіграв і екс-гравець Галичини Леонід Стефанишин, котрий до великої перерви здобув 10 очок.
Ми дуже готувалися до Львівської політехніки, тому що нам треба було зупинити програшну ходу. І треба було вигравати. Ми поспілкувалися з гравцями, налаштували на перемогу.
Другу половину матчу Говерла розпочали із солідним гандикапом у 15 очок – 45-30. І хоча львівській команді вдалося вирівняти гру та навіть виграти третю десятихвилинку, Стефанишин разом із партнерами зберегли комфортний для себе розрив у рахунку. Цьому не завадило навіть те, що один із героїв поєдинку Анатолій Челован через перебір фолів був змушений залишити паркет на початку заключного періоду. Потім така сама ж доля спіткала Вадима Матюкевича. Проте останню чверть гості відверто провалили – 4-14.
Выиграли. Это плюс. Если честно, я, конечно, ожидал немного другой игры и более, наверное, нашего глобального преимущества и под щитами, и на периметре, и В игре в нападении, по крайней мере, если мы забиваем 75 очков Львову, то, наверное, существуют определенные какие-то причины, не позволяющие нам до этого выиграть. То есть у меня двоякое впечатление от сегодняшней игры. Выиграли хорошо, выиграли дома вдвойне хорошо. Давно не выигрывали, там можно говорить, да, но 75 очков забивать Львову, при всем уважении к Львову, я, честно говоря, я ждал немножко другой игры.
У підсумку друга перемога Говерли у сезоні з рахунком 74-51. Екс-гравець Галичини, а нині форвард Говерли Леонід Стефанишин у матчі зі своєю колишньою командою здобув 18 очок, ставши головною рушійною силою ведмедів. Разом із Стефанишиним вагомий внесок у перемогу Говерли зробили Анатолій Челован 11 очок, Рікардо Глен 10 очок і Сергій Алфьоров 9 очок.